Будь ласка, таке питання, пані Наталя. Кажуть, бруківка, бруківка, бруківка. Не вже не можна було щось дешевше, ніж бруківкою, зробити в якості основи? Ну, не там, по-перше, не дуже великий такий об'єм. А по-друге, ну, я не будівельник. Бруківки там не дуже великий об'єм, і я не будівельник. Ви почули, як директорка установи з надання соціальної допомоги особам похилого віку та з інвалідністю відповідає на питання, навіщо класти бруківку перед входом до пункту допомоги знедоленим? Директорку звуть Мирошниченка Наталія Євгенівна. Установа називається Павлоградський міський територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг. Тут видають соціально незахищеним верствам населення їжу та одяг. Капітальний ремонт розпочався в листопаді і має закінчитися 1 травня 2025 року. Ціна майже 3 мільйони гривень. Наталя Мерешниченка також повідомила, що після відкриття філіалу Терцентру тут буде пункт прокату засобів реабілітації банк. Одягу, послуги перекаря та інші послуги для 400 і більше осіб ремонт проводиться за бюджетні кошти міста Павлограду на виконання всеукраїнської програми ментального здоров'я, якти ініційованої Оленою Зеленською.